Виїзна серія матчів у Карпат триває, і у нас залишились останні три поєдинки. Тому сьогодні на базі ми покажемо вам, як леви готуються до виїзного матчу з Маріуполем.
В принципі, напевно, тут немає такої особливої роботи тренерської. Хлопці самі розуміють, що перше місце – це є перше місце. Хоча, так як ви зауважили слушно, завдання ми виконали. Це може трошки більш зняти з нас якесь напруження таке, да? Але ніяк не концентрацію. Тому концентрацію ми підтримуємо відповідно до того, що до завдання. Завдання перше місце. Ну, ми вже другий раз вивчаємо за короткий термін, тому ми просто пригадали деякі аспекти, нюанси. Ну, плюс там є зміни тактичні, ми так само хлопців ознайомили, що стосується гри в обороні. Ну, я думаю, що готуємося в штатному режимі, команда хороша, намагається грати в сучасний комбінаційний футбол, тому буде цікаво. Ну, Тимофій, я думаю, що зарано, бо він от тільки зайшов і доволі неозброєним оком видно, що йому ще не вистачає. Але ми раді, що він з нами. Було прийнято рішення про переведення їх в другу команду. Ну, я думаю, що це не перший випадок в історії футболу і далеко не останній, тому ті, хто залишився, я думаю, що будуть доводити своє місце в складі Карпат і в цьому клубі. Це залежить тільки від нього. Напевно, як хвороба, і він, і хвороба собі дадуть до ладу, так і буде. Якщо він до завтра вийде на поле, то я думаю, що напевно, що вдасться. Було нам доведено до відома, що хлопці проявили себе досить непогано, всі троє. Ну, але це ж, знаєте, на такий вік і такий етап, що все ще може змінитися. Вони повинні працювати кожен день, не розслаблятися, бо футбол – це така штука, якщо ти десь трошки не відповідно готуєш себе ментально і фізично, відразу хтось може тебе замінити.
Хоч і граємо на відстані, але закликаю вас підтримати зелено-білих у цьому матчі. Вмикайте його вже цієї суботи о 13:00.